Друзі, вітаю! Готую просту картоплю у духовці. Рецепт простіше не буває, але виходить смачно. Нарізаю картоплю, якщо невелика, на дві частини, якщо більша, на чотири. Заливаю кипяченою водою та залишаю хвилин на п'ять-сім. Зливаю воду, до картоплі додаю спеції. У мене це сіль, сушений часник та спеціальні спеції до картоплі. Виливаю олію, перемішую. Перекладаю картоплю у форму та буду ставити її у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на одну годину. Ось і все. Смачного!